Зруйновані будинки, численні жертви та поранені. Все про ракетний удар по Чернігову сімнадцятого квітня. Близько дев'ятої нуль нуль рашисти вдарили ракетами по центру Чернігова. За попередніми даними відомо, що удар було завдано по об'єктам соціальної інфраструктури. На жаль, не обійшлося без загиблих та поранених. шістнадцять людей загинули. Перше повідомлення про атаку у своєму телеграм-каналі розмістив очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус вже о дев'ятій тридцять. В'ячеслав Чаус підтвердив, що по Чернігову завдали три ракетні удари, які призвели до значних руйнувань та загибелі цивільних осіб, а також численних поранених. Він також зазначив, що по місту вдарили крилатими ракетами типу «Іскандер».
На Чернігівщині ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених і зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога.
Виконуючий обов'язки міського голови Чернігова повідомив, що рашисти били по густонаселеному району міста, що неподалік від центру. За словами Олександра Ломако, є пряме влучання у восьмиповерхову будівлю соціальної інфраструктури. Він додав, що візуально зруйновані елементи стін шести поверхів. Від удару пошкоджено будівлі та автомобілі.
Щойно відбулося засідання штабу, ми домовилися збиратися кожні дві години. Всі служби працюють над ліквідацією наслідків. Е, Є служби, які працюють над розбором завалів, ще не все завершено. Е, Працівники ЖЕКу вже почали обхід квартир, які постраждали, чотири бригади по вісім людей, для того, щоб визначити потребу в будматеріалах, це О С Б, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти для того, щоб вони провели ніч в більш-менш комфортних умовах.
Також відомо, що від ракетної атаки постраждала районна лікарня.
Ну що?
Куда? Куда пошли? На вулицю осколками шарахне. Ложіться під стінку.
Кабінет завідувачого гінекологічним відділенням.
Потока відновили.
Конференц-зал. Все.
Люди, уроди. Це ж неможливо.
Ну, понимаешь, ми на крильце стояли, от такого ну, удар був, но я його не почувствував удара. А щоб так повилітало, понимаешь?
На щастя, обійшлося без жертв. Очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус розповів, що екстрені служби працюють над ліквідацією наслідків ракетних ударів по місту. Станом на шістнадцяту годину відомо про шістнадцятьох загиблих та понад шістдесят травмованих. І також є заяви про щонайменше трьох безвісти зниклих осіб. Серед потерпілих троє дітей. Триває пошуково-рятувальна операція. На місці російської атаки у Чернігові розгорнули пункти незламності та пункти надання психологічної допомоги. Відомо, що у Чернігові після ракетних ударів виникла нагальна потреба крові. Про це повідомив Чернігівський обласний центр крові. Зазначають, що особливо потрібна кров із негативним резусом. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття родинам та близьким загиблих і вчергове наголосив на потребу у засобах протиповітряної оборони. Цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів П П О та якби рішучість світу у протидії російському терору теж була достатньою, зазначив президент.